Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Сьогодні ми оглядаємо з вами нову модель від бренду Skmei. Свіжий годинник тільки отримали, і він насправді цікавий, і думаю, що він буде актуальний. Трендові класні кольори, класика, небагато функцій, коштує недорого. Поїхали. Skmei 2523. Приїхали вони до нас в чотирьох кольорах. Це Army Green з чорним корпусом, повністю чорний і чорний циферблат, повністю чорний і білий циферблат, і білий корпус, такий от класний з чорним безелем і білим циферблатом, білим механізмом. Давайте подивимось, з яких матеріалів цей годинник зроблений, які в нього функції, переваги. Подивимось, як він виглядає на руці, і сподіваюсь, вам буде цікаво. Перше, корпус у нас зроблений тут з пластику, силіконовий ремінець, він, до речі, дуже такий м'який і дуже приємний до дотику. Ну, я насправді можу порівняти, на прикладі з моделлю 1358 від бренду Skmei, там чистий такий каучук з резиною. Тут я бачу, що вони трохи додали силікону і він більш м'який. Далі задня у нас кришка сталева, бакля у нас, до речі, теж сталева, електролюмінесцентне підсвічування, на котре я віддаю перевагу над світлодіодним підсвіченням. Далі скло в нас зроблено теж з пластику, надійний спортивний варіант, котрий підійде кожному. Давайте подивимось по розмірах. Діаметр тут 47 мм. Довжина корпусу в нас майже 50 мм, діаметр кріплення по ремінцю 25 мм, від вушка до вушка по цьому годиннику в нас 52 мм. І ширина от саме ремінця на кріплення 21-22 мм. Годинник насправді не товстий. Давайте, до речі, забув зовсім поміряти товщину годинника. 13 мм. Насправді не такий великий годинник і дуже буде класно виглядати на руці будь-кого, тому що є малі, є завеликі годинники. Це от саме та золота середина, котра буде підходити до кожного. Тут є два у нас кольори циферблатів, тому що саме колір, для мене насправді важлива така річ. Чому? Тому що чорний колір такий він особливий циферблат, там не так насправді класно видно час, але є теж клієнти, котрі хочуть іменно all black. До речі, звернув увагу те, що на Army Green кольорі годинника також встановлено чорний циферблат. Щодо функцій тут у нас годиннику. Перше, в нас тут є головний екран, показує нас день тижня, місяць та число. Хвилини, години та секунди – це в нас за стандартні. Далі в нас йде будильник, можемо налаштувати будильник. Далі в нас є секундомір. І також в цьому годиннику, і насправді в багатьох вже скмеях вони по стандарту роблять dual time, це другий час, інший часовий пояс, котрий для вас цікавий.
Ну і таймер теж, до речі, класна, дуже зручна річ, котру ви можете використовувати. Щоб увімкнути підсвічування на цьому годиннику, є отака от додаткова посередині кнопка, ну, котру натискаєте і можна дивитись в темряві на годинник. До речі, ну, як завжди в стандарті, верхня ліва кнопка також відповідає за увімкнення підсвічення. Ремінець прилягає дуже тісно до корпусу, бачу, і, до речі, одразу зауважу, що спеціальний ремінець, якщо ви бажаєте його замінити, то треба шукати саме під цю модель, такий от універсальний варіант сюди не підійде. Давайте ще ближче подивимося на інші кольори, чим вони відрізняються. У трьох кольорах, два чорних і зелений, в них одинаковий колір корпусу, він не відрізняється від того ж білого. Ну і повністю чорний годинник, ми бачимо, що чорний ремінець, чорний екран циферблату та чорний корпус. Ну і бачимо також сталеву задню кришку. І білий, насправді класний такий молодіжний колір. От Army Green, ми розуміємо, що Army Green – це більш тактичний годинник, ну і на більш до повсякденного життя білий колір, молодіжний колір, котрий підійде. До речі, дивлячись на розмір цього годинника, можна сказати, що і для жінок також він підійде. Давайте подивимось разом, як ці годинники виглядають на руці. Зараз тут бекстейджики зроблять, поки я... Нічого страшного. Коли ми роздивляємося годинник на руці, перше ми хочемо побачити розмір. Розміри в них однакові, але давайте я буду від себе відштовхуватись, який мені більш подобається. Ну, класика, насправді, чорний варіант з білим циферблатом, саме ходовий 100% колір буде і на першому місці. До речі, я для вас зараз зроблю по пріоритетності, по кольорах, як вони продаються. Тому чорний корпус, чорний ремінець і білий циферблат, так він виглядає. Невеликий годинник, дуже легкий. До речі, водонепроникність цьому годиннику 5 ATM, можна купатись, але далеко не пірнати з ним, тому що, ну, не забувайте, що це годинник не для дайверів, а такий собі Skmei за невеликі гроші. Далі в нас другий годинник – це Army Green. Застібка тут в нас класична і якихось там проблем з того, щоб одягнути годинник на руку, у вас не буде. Army Green тактичний 100% годинник. Якщо ви там працюєте, ви військовий, шукаєте собі звичайний годинник, щоб він був надзвичайно легкий, тому що, ну, от я його взагалі зараз не відчуваю на руці. Класний ідеальний варіант, класне підсвічування. Якщо шукаєте тактичний годинник, welcome, недорогий, 5 ATM насправді вам буде достатньо. Далі ми подивимось з вами All Black варіант, спортивний, і чимось він віддає на класичності більше. Тому що, до речі, тут такий от корпус гарний, він має шестикутну форму, до речі, трохи схожий там на Casio, але Skmei постійно додає свої доробки в корпуси, щоб чимось там відрізнятись від Casio. Але якість, дякую, Skmei, вони підтримують.
І останній варіант повністю білий, насправді мені він подобається. Якщо хочеш виділитись серед звичайних людей, білий годинник – це дуже класний варіант. Але не забувайте те, що насправді будь-який білий годинник, за ним треба доглядати, витирати від бруду. Такий класний молодіжний колір, яскравий, дуже прикольно виглядає на руці. Це от такий от на повсякденний casual варіант. Прикольний годинник, дивіться, одна модель, але ми бачимо тут і спортивні, тактичні, casual варіанти, просто вони всі вирішуються в залежності від кольору. Підведемо підсумки. Що мені подобається? По-перше, легкий, по-друге, водонепроникність, стандартні функції, невеликого розміру, не товстий, за адекватні кошти, класні кольори, є класика, тактичний і спортивний casual варіанти. Ну, насправді, якщо б я шукав би собі під кожен стиль, можна було всі ці чотири кольори собі купити, ну і ви будете довго і щасливо їх носити. Тому, сподіваюсь, вам було цікаво, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.